Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку зустрічали героїв антитерористичної операції, де у нашому місті вже ремонтують дороги і дворові території, кому дістався автомобіль швидкої допомоги від корпорації Ес Ка Еф, хто прийшов шанувати В'ячеслава Чорновола у день його смерті. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят, вирішують тактичні і стратегічні завдання місцевої влади. А розпочали оперативку хвилиною мовчання, тим самим віддавши шану загиблому на сході України герою. І нагородили тих лучан, які роботою та громадянською позицією створюють імідж нашого міста.
Щонайперше працівники Волинської держтелерадіокомпанії, які сьогодні пишуть нове обличчя Луцька. Це і заступник генерального директора Марія Андрушко, яка подарувала Миколі Романюку відеофільм «Лесина тінь», і Тамара Гримарович, яка, до слова, народилася у Дебальцево, а знайшла свою долю у Луцьку. Цього ж дня подяками міського голови було відзначено велику групу працівників житлово-комунального господарства і таксистів до їхнього професійного свята. Далі аналізували більше тисячі трьохсот телефонних звернень лучан, які скаржилися на роботу комунальних служб, графіки руху пасажирського транспорту, безпритульних собак, зупинки ліфтів у багатоповерхівках. Більшість зазначених проблем вже вирішено, що свідчить про результативний зворотній зв'язок влади і мешканців.
Ми вже не, не перший рік слухаємо цю інформацію. Це якраз є те, що е, лучани повинні відчути, що їхнє звернення не залишається поза увагою. Ви знаєте, що у нас, якщо немає інформації, немає підтвердження, дане питання з контролю <clears throat> не знімається. І всі питання, вони по-любому залишаються на контролі.
Цього ж дня директор департаменту соціальної політики Лариса Боярин інформувала присутніх про деякі нові положення спрощеної системи надання житлових субсидій, адже незабаром усі лучани отримують бланки відповідних декларацій щодо призначення субсидій. Ті, кому не будуть зрозумілі деякі пункти інструкції, яка додається до декларації, можуть звернутися за роз'ясненнями до спеціалістів департаменту соціальної політики. Оскільки наближаються великодні свята, Микола Романюк наголосив на необхідності загальноміського прибирання, у якому мають взяти участь усі небайдужі до іміджу міста лучани.
Що хотів би наголосити по побілці дерев. Це стосується не тільки житлово-комунальних підприємств, це стосується всіх комунальних підприємств, де є території їх, щоб ми традиційно до пасхальних свят у нас в місті було прибрано, чисто було і побілені були дерева.
І на завершення, під час канікул на Волинь приїдуть вісімдесят дітей з Волновахи, двадцять з них зголосилися прийняти у Кузнєцовську, а шістдесят беруть під опіку вчителі та школярі гімназії номер чотири. Маємо інформацію, що більше тридцяти родин Луцька хочуть взяти на проживання дітей з Волновахи, аби разом з ними зустріти великодні свята.
Минулого тижня ми згадували відомого політика і державного діяча В'ячеслава Чорновола. Не судилося ідеологу демократичних процесів в Україні дожити до нашого часу, та й смерть лідера нації до сьогодні зберігає багато загадок і запитань. Кажуть, якби В'ячеслав Чорновіл залишився живим, наша держава пішла б іншим шляхом. Очевидно, хтось дуже цього не хотів, претендуючи на посаду президента України. А минулої середи у Луцьку до пам'ятної дошки на вулиці, що носить його ім'я, прийшли ті, хто до сьогодні сповідує ідеали справжнього українця.
Цього дня лучани ділилися спогадами про людину, смерть якої сколихнула націю і об'єднала. Бо якщо у Польщі був свій Валенса, у Чехії свій Гавел, то Україна мала постати з іменем саме В'ячеслава Чорновола. Він не став президентом, але став символом, навколо якого щонайперше згуртувалися рухівці, а з часом прогресивна і демократична громадськість, яка до сьогодні залишається основою незалежності держави і якій болить доля України.
Сум за всіми тими рухівцями і героями, які весь час борються за Україну і за ту долю України, нашої держави, що постійно мусить виборювати свою незалежність і свою волю. У нас саме головне те, що було головне у В'ячеслава Максимовича – Україна, Україна і Україна.
Здається, потрібен час, аби зрозуміти, ким для нас був, є і назавжди залишиться В'ячеслав Чорновіл. Але ті, хто приніс цього дня квіти до меморіальної дошки видатного політика і громадського діяча, зробили ще один крок до усвідомлення себе справжніми українцями, заспівавши не офіційний гімн держави, а той, який ще за становлення незалежності України разом з побратимами співав В'ячеслав Чорновіл.
двадцять п'ять років тому у Польщі розпочалася реформа місцевого самоврядування. Вона триває і до сьогодні, адже вдосконаленню немає меж. А краще напрацювання європейських стандартів наших колег з Любліна минулого тижня презентували у Луцьку, де за участі представників Фундації менеджерських ініціатив та Асоціації регіонального розвитку Волині створювали фундамент сучасного управління місцевими та регіональними публічними процесами з урахуванням компоненту участі громади.
Щонайперше учасники семінару хвилиною мовчання вшанували загиблого на сході України Віктора Мандзика. І саме це задало тон зустрічі спеціалістів Польщі та Луцька, бо, як зазначили гості з Любліна, тільки вільні українці можуть бути сильними. А слабка Україна – то трагедія для громади і небезпека для інших держав. Отож, епіграфом семінару можна було б взяти слова «Давайте зробимо країну сильною», а відтак і громаду, створивши інструменти взаєморозуміння держави і громади. Пакет пропозицій, запропонований Фундацією міжнародних ініціатив, містить чотири основні пункти так званого громадянського аспекту, вистражданий поляками впродовж багатьох років методом проб і помилок, адже Європейська унія не втручалася в внутрішні справи Речі Посполитої, бо це мав бути власний, побудований на менталітеті досвід взаємовідносин громадян і влади.
A to ciekawe pytanie, który z tych elementów jest najważniejszy. Ja bym powiedział, że wszystkie cztery są równorzędnie tak samo ważne, a więc zarówno ten mający na dobrą relację między władzą a obywatelami, jak również ten, który polega na aktywizowaniu mieszkańców, ten, który pokazuje, jak budować przejrzystość działania, walkę z korupcją, ale również ten, który mówi o tworzeniu innowacji społecznej.
Цікаве запитання, який з чотирьох елементів є найважливішим. Я б сказав, що усі чотири є так само рівноцінні і важливі, спрямовані на створення плідних взаємостосунків між громадою і владою, як і не менше активізація мешканців, а відтак і боротьба з корупцією. І усе це має викликати створення інноваційних ідей суспільства, викликати бажання реформ устрою місцевого самоврядування.
Powiedziałbym, że całość tego pakietu obywatelskiego, który równolegle będzie szedł do reform ustrojowych i samorządowych, myślę, że to jest bardzo ważne.
Так було і у нас в Польщі, коли ми зрозуміли, що самих реформ недостатньо без активності громади, бо інакше не буде бажаного ефекту.
To wsparcie obywatelskie, jakie jest polskie doświadczenie, że same reformy nie wystarczą. Bez wsparcia obywatelskiego po prostu nie będzie dobrego efektu.
А розпочали обговорення пакету стратегічних цілей, який складається з дев'яти блоків, таки найголовнішим питанням – взаємної довіри громади і влади, а відтак довіри людей до самих себе. Бо, відверто кажучи, сьогодні небагато українців довіряють державним інститутам вищих ешелонів влади. І, як кажуть поляки, довіра до влади має свою межу. Вели цього дня мову і про роль громадських організацій, інформації про діяльність місцевої влади, що зумовило б переконання, що мудра влада – це краще життя. Словом, учасники зібрання готували фундамент самоврядно-громадянського стандарту, який має постати у сучасному українському місцевому самоврядуванні.
Це навчання, яке проводиться зараз в рамках транскордонного співробітництва, дасть можливість працівникам Луцької міської ради і, відповідно, в тому числі і деяким, ну, і, і різним громадським діячам напрацювати матеріали для того, щоб розбудовувати наше законодавство таким чином, щоб трішки приблизитись до Європейського Союзу і, відповідно, бути більш відкритішими, більш комунікабельнішими і в своїй роботі користуватися думкою громадськості і думкою людей.
Отож, у Луцьку напрацьовані пропозиції у різних сферах життєдіяльності міста, які будуть направлені до Києва і внесені до законодавчих актів України. Але на цьому робота не завершиться. Спеціалісти нашої міської ради матимуть змогу побувати на стажуванні у Польщі і пересвідчитися, як там відбувається процес ухвалення управлінських рішень, гарантується прозорість органів місцевої влади та ефективність її дій.
Щойно минула зима, як у Луцьку відразу приступили до ремонту вулиць та дворових територій. Тим більше, що їх великий список вже й затвердили депутати міської ради на черговій сесії. Щоправда, не надто переймаючись, чи вистачить коштів обтяженого інфляцією бюджету виконати заплановане. А тим часом міський голова Микола Романюк чи не щотижня зустрічається з жителями тих вулиць та прибудинкових територій, де уже найближчим часом розпочнуться роботи з благоустрою. Цікавиться ходом капітального ремонту найважливіших доріг Луцька.
Щонайперше у Луцьку розпочали облаштовувати прибудинкові території одного з густозаселених мікрорайонів міста – Привокзального. Зняли старе дорожнє покриття, яке вже давно вимагало реконструкції, завезли бруківку, аби викласти нею тротуари, і нові бордюри, які нададуть привабливого вигляду тротуарам біля багатоповерхівок. Словом, розгорнуто великий комплекс робіт на чотирьох прибудинкових територіях вулиць Арцеулова, Привокзальній, Гулака Артемовського. І хоча будівельники називають це підготовчими роботами з капітального ремонту, вже сьогодні видно перспективу нових дворових територій. До слова, міський голова Микола Романюк планує розпочати облаштування ще двох, бо коштів для цього вистачає. Втім, найголовніше те, що перед початком робіт Микола Романюк зі спеціалістами приходить до мешканців з планом і узгоджує деталі будівництва з побажаннями лучан, що відразу знімає соціальну напругу. Взялися будівельники і за ремонт надважливого для міста мосту на вулиці Шопена. Тут відновлюють не тільки дорожнє покриття, а й схили до річки Сапалаївки, які зазнали минулої повені значних руйнувань. Тепер зсув ґрунту унеможливлять спеціальні бетонні споруди, розташовані такими собі терасами по обидва боки мосту. А вулицю Чорновола в обласному центрі, яка, відверто кажучи, взяла на себе надзвичайно великий потік автотранспорту як об'їзна, доводять до пуття спеціалісти Луцькавтодору, укріплюючи більше трьохсот метрів тротуару, якого тут взагалі ніколи не було. Втім, найбільший обсяг робіт майже на чотири мільйони гривень вже виконано на вулиці Гнідавській, стратегічній для нашого міста. Потужні катки з вібрацією так ущільнюють щебенево-мастиковий асфальтобетон, що якість дорожнього покриття не викликатиме нарікань щонайменше років десять.
Ну, в першу чергу я хотів би подякувати нашим дорожнім будівельним фірмам, які активно включилися в роботу. Тут Луцькавтодор працює, Д П М К працює по прибудинкових територіях. Кошти на сьогоднішній день є і надіємося, що е, будуть ще додаткові кошти до бюджету для того, щоб максимум зробити доріг, вулиць.
Насправді, сучасне дорожнє покриття дозволяє на Гнідавській виділити і місце для велодоріжки. Таким чином, це може бути перша експериментальна вулиця, де любителі поїздок на ровері матимуть своє місце на дорозі.
Звичайно, було б дуже чудово, якби була б велосипедна доріжка, це було б дуже класно. Бо я е, не раз бував в Польщі, то дуже багато там є в містах, що якраз для велосипедів ввечері і так і днем їздять. А я думаю, що як ми, як європейське місто, то нам би це не помішало.
Тим часом самоскиди, у кожному з яких до десяти з половиною тонн асфальту, щораз під'їжджали до Гнідавської, аби завершити реконструкцію вулиці до вихідних. Вперше тут облаштували й тротуари, хоча лучани не часто ходять пішки цією дорогою.
Нам скільки разів була така потреба в цьому, але тут не було змоги проїхати, тут і мало було змоги навіть пройти. А зараз це просто, ну, це дуже класно.
А тим часом спеціалісти Луцькавтодору вже ведуть підготовчі роботи з облаштування тротуарного покриття на проспектах Соборності та Молоді.
Нещодавно міські голови Луцька та Волновахи підписали меморандум про співпрацю, а від нашого міста на Донеччину вже відправлено гуманітарного вантажу на сотні тисяч гривень. Побував у Волновасі і Микола Романюк, для якого не має значення адміністративний статус населеного пункту, а найважливішою є доля людей, яким потрібна допомога. Та й благодійники з-за кордону теж не переймаються величиною міста Волноваха, надаючи його мешканцям подарунки, які можуть врятувати не одне життя на сході України.
Ось і минулого тижня медики з Волновахи отримали унікальний подарунок – медичний автомобіль з Німеччини на базі потужного американського «Форда». Це керівництво концерну ес ка еф, лідера світового ринку з виробництва підшипників, вирішило презентувати карету швидкої допомоги одного з міст Німеччини, де розташовано медичний центр для працівників корпорації ес ка еф. І оскільки турбота про людей є основним принципом діяльності корпорації, то дарунок медикам з Волновахи є закономірним і щирим.
I think the most important thing I would like to wish the people in Ukraine and also in your region is peace and health, now and in the future.
Найголовніше, чого я хочу побажати людям України і вашій області, це миру і здоров'я. Зараз і у майбутньому. Можливо, ця карета швидкої допомоги зробить скромний внесок у цю справу.
Maybe this little ambulance car can make a modest contribution to this.
Самі ж медики Волновахської вузлової лікарні вражені подарунком від корпорації ес ка еф, бо після трагічних подій у місті доводиться перевозити пацієнтів старенькими російськими уазиками. Особливо потребують такого автомобіля хворі діти Волновахи, для яких кожен рух – жахливі випробування.
Мы Почувствовали поддержку во всех отношениях, не только материальную, действительно поддержку, которая шла и идет от ваших душ, от ваших сердец. Конечно, тем более такой автомобиль, когда мы вчера увидели, мы были приятно поражены тому, что мы, ну, с профессиональной, с профессиональной точки зрения сразу оценили э, аппаратура, возможности, резервы. То есть действительно это подарок. Слов пока просто нет. <laughs> Мы все это пока еще переживаем, оцениваем.
Луцький міський голова Микола Романюк, який не зі слів, а на власні очі переконався складною гуманітарною ситуацією у Волновасі, вважає чинок керівництва корпорації Ес Ка Еф моральним подвигом, бо це не просто автомобіль, оснащений найсучаснішою медичною технікою, а жест доброї волі наших ділових партнерів.
Ось, і цей поступок, поступок Ес Ка Еф Німеччина, я рахую, що це високоморальний поступок, те, що вони прийняли таке рішення і цей реанімобіль передають в Волноваху в лікарню. Адже цей автомобіль стане в нагоді їм, безперечно, дай Бог, щоб він не, не пригодився, але життя є життя.
До Волновахи спецавтомобіль поїхав оснащений не тільки німецькою апаратурою. Аграрії Волині запакували туди ще й тонну круп, а лікарі нашого міста додали найнеобхідніші медикаменти.
Минулої п'ятниці у Луцьку тріумфально зустрічали сімдесят демобілізованих бійців тепер вже чотирнадцятої бригади, які ще у березні дві тисячі чотирнадцятого року одним із перших потрапили у зону бойових дій на сході України. Це саме вони прикривали відхід наших військ з-під Дебальцево, залишивши після себе багато підбитої та спаленої ворожої техніки. Відтепер демобілізовані бійці перебуватимуть на обліку у списках так званої особливої картотеки, бо мають унікальний досвід бойових дій та спеціальну підготовку.
Вже давно театральна площа не чула святкових маршів, якими, як правило, зустрічають героїв. І такого сплеску почуттів не тільки рідних і близьких військовослужбовців чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Хоча для багатьох вона назавжди залишиться п'ятдесят першою. Про бойовий шлях легендарного підрозділу журналісти розповідали багато. Знаємо ми і про подвиг екіпажу українського Т шістдесят чотири, який пройшов мінне поле і таки дістався своїх позицій, забезпечуючи відхід з Дебальцево колони сто двадцять восьмої бригади. Серед героїв Константин Мрочко, який, щоправда, за вродженої скромності не хоче згадувати ті події на сході України, але знайшов слова вдячності усім, хто підтримував наших бійців у зоні антитерористичної операції.
Найбільше, що гріло, що допомагало, це ваша любов, любов простих людей, підтримка, підтримка близьких, рідних, сім'я, родина, друзі. Ну і, звісно ж, Ми не могли поступити ніяк інакше, як віддати все, що від нас належало. Дякую вам за вашу підтримку.
Насправді, про підтримку військовослужбовців варто згадати більше, бо без молитви матерів, допомоги громадської ради при міському голові та й врешті самого Миколи Романюка, який доклав немало зусиль, аби наші хлопці у зоні А Т О почувалися впевненіше, отого улагодження на бойових позиціях було б мало. А ще найбільше слів вдячності заслуговують командири, які зробили підрозділ однією дружньою родиною і мудрістю блискавичних рішень вберегли усім бійцям життя. До речі, командир другої роти, отримавши контузію, відмовився від стаціонарного лікування, аби не залишати своїх побратимів у важку хвилину під Дебальцево. Отож, за подвиг і патріотизм дякували лучани героям, які зберегли честь і славу свою і України.
Люди з радістю прийшли сьогодні сюди на цей майдан для того, щоб віддати шану, шану нашим героям, нашим захисникам. Тому я щиро від душі ще раз хочу подякувати всім захисникам, і тим, які приїжджають, і ті, які сьогодні нас ще захищають, залишились на кордоні. Подякувати їм за те, що вони це роблять, і побажати єдиного, щоб вони повернулися живими.
Завершували урочистості гімном України і спільним фото на згадку, яке увійде у славну історію нашого міста.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре.